Мана-мана, ти тири ти. Мана-мана, ти тири ти. Мана-мана, ти тири ти. Мана-мана, ти тири ти. Мана-мана, ти тири. Мана-мана, ти тири ти. Мана-мана, ти тири ти. Ти тири ти. Мана-мана, ти тири ти. Мана-мана, тин тирин тин. Мана-мана, тин. Мана-мана, тин тирин тин. Всім привіт! Хочу розказати вам свою історію про свій навігатор. B M W навігатор шостого покоління, який у мене вмер. І я вирішив його поховати. Тому що він уже не працює. Він живе своїм життям. Жив своїм життям ще півроку назад. Але зараз він зовсім не працює. Дисплей не працює. У них є болячка, не працюють дисплеї, виходять із строю. По гарантії поміняти не можуть, тому що я купив цей навігатор за чотириста доларів на O L X. А там гарантію ніхто не дає. І я не знаю, що з ним робити. Вирішив його поховати. Що ще з ним робити?
Не роби це.
Хто це?
Я лісова фея. Я допоможу тобі.
Як?
Ти можеш купити новий дисплей на AliExpress.
І що мені робити?
Їдь додому та роби замовлення.
Ти думаєш, це мені допоможе? Добре. Тоді я спробую купити дисплей на, Лі... на AliExpress і розкажу я вам, як це все вийшло, моя історія. Зараз у нас розпаковочка то, що я замовив з AliExpress. А, як вам уже казав, що у мене навігатор вмер, тачскрін. І перший раз в житті я получаю посилочку з AliExpress, тому що ніде не міг знайти цей екран. Зараз глянемо, чи не надурили китайці, чи надурили.
Так, відкриваємо. Що у нас тут? О, новий дисплей для мого навігатора. Бачите? Е, дуже переживав, щоб е, контакт був той, що потрібен, тому що буває два різних контакти тут. Тому перед тим, як замовляти, треба розібрати ваш навігатор, а потім вже замовляти. Слава Богу, це той контакт. Будемо збирати і глянемо, що буде далі. Буде працювати чи ні. Ну що, ребята, хлопці, пробую ставити навігатор. Мені поміняли м, дисплей. Я пішов там, де хлопці роблять мобільні телефони, попросив поміняти дисплей, дуже обережно. Ну і зараз спробуємо, працює чи ні. Ключики рядом поставили, щоб він. Включаємо зажигання. І дивимось. Вау, включився. Зараз глянемо, як він буде. Так, батареєчку треба замінити на ключах, не забути. Попередження вже є. Так, навігатор грузиться. Ну, спробуємо, працює. Бах! Працює! Алі Експрес допоміг мені. Дякую всім, хто був зі мною. Так що, якщо у вас є проблема, можете легко на Аліекспрес замовити, і проблема буде рішена у вас. Всього найкращого. Хай щастить вам.